Виконуємо вправу два до параграфа два за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Розглянемо процес завантаження та встановлення безкоштовної програми для архівування файлів PeaZip. Відкриємо браузер і перейдемо на офіційний сайт програми. Давайте навіть знайдемо через пошук, щоб було швидше. Введемо PeaZip. Enter для підтвердження. І саме перше посилання, яке буде знайдено з адресою peazip крапка github крапка io, це є посилання на офіційний сайт програми. Перейдемо по ньому. У мене операційна система Windows, тому я вибираю операційну систему Windows, PeaZip для Windows. Якщо у вас Linux або macOS, то вибираєте інші розділи. І бачимо, можна завантажити дану програму для шістдесятичотирьохрозрядної системи Windows тридцять два та Windows Portable, тобто, щоб дану програму можна було використовувати без встановлення. За замовченням автоматично розпізнається, яка у вас архітектура операційної системи, у мене шістдесят чотири, тому можна зразу натиснути Download PeaZip. Отже, натискаємо кнопку Download PeaZip. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас воно не відкрилося, то за замовченням файли для завантаження будуть зберігатися в папці завантаження, чи загрузки, чи Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Так, давайте я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Натискаю «Зберегти». І зверніть увагу, що з'явилося попередження. Даний файл рідко завантажують і він може бути небезпечним. Ми точно знаємо, що даний файл є безпечним, тому натискаємо сюди і вибираємо «Залишити». Отже, файл завантажено, браузер можна закрити. І запустимо файл для інсталяції подвійним кліком миші. Бачимо, у нас з'явилося попередження операційної системи Windows, тобто все-таки вважає, що він небезпечний. Ми вибираємо докладніше, якщо бажаємо встановити, і виконати. Тепер приймаємо умови використання, ставимо сюди прапорець, натискаємо кнопку Next, далі. Тут залишаємо стандартну інсталяцію, стандартне встановлення, Next, далі. Всі ці прапорці так і залишаємо, тобто підтримувані типи файлів. Натискаємо Next та Install, встановити. Бачимо, програма встановлена, натискаємо Finish. На робочому столі автоматично з'явився ярлик програми. Давайте її запустимо. Перевіримо, чи працює. Так, все є. Хоча мова у нас, бачимо, англійська. Давайте виберемо українську.
Український вибираємо U K. Ось так. Вже мова українська. Закриємо архіватор. Вправу виконано. Програма встановлена. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.